Ані дня без обстрілів Нікопольського району. Кілька громад Дніпропетровської області вже майже 6 місяців під регулярним російським вогнем. Із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області росіяни нещадно гатять по мирних людях і прицільними пострілами трощать житлові будинки та інфраструктуру. Лише цієї ночі окупанти випустили майже 30 снарядів. Продовжить Христина Венгеляускайте.
Другу ніч поспіль дронами камікадзе росіяни атакують Дніпропетровщину. Всі ворожі шахеди сили протиповітряної оборони успішно приземлили. Збили безпілотники у трьох районах.
Всі 5 шахедів, які ворог направив на нашу область, українські захисники успішно знищили. На Нікопольщині під удар у нас потрапила Марганецька громада. Туди прилетіло майже 30 снарядів з важкої артилерії.
Під вогнем і сусідня Червоногригорівська громада. Смертоносне залізяче нещадно трощить мирні будинки та соціальну інфраструктуру. Один із російських снарядів влучив у кутову частину будинку Дмитрового родича.
В будинок мого дядька прилетіло на цю сторону. Все, шифер весь упав. Ну, забора ж немає. Газу, води, світла, вікон немає.
Уже майже півроку Червоногригорівська громада живе під обстрілами. Окупанти можуть відкрити вогонь будь-якої миті. Будинок пані Світлани котру добу здригається від обстрілів.
Вылетели 4 окна, вот, и теплицу разорвало там полностью, хозпостройки там. Вот. Сегодня опять был, 4 окна еще выбило. Вот. Ну и во времянке с другой стороны вывалилась стенка.
Після ворожої атаки жителі громади гуртом приводять потрощене майно до ладу та розбирають завали. Кожен ранок пані Валентини починається із дзвінка рідним, чи всі пережили ніч.
Будинок моєго меншого сина Ігоря. Він живе тут з двома маленькими дітками, меншому 2 годики. На момент приліту вони були в будинку, спали в дальній кімнаті. Добре, що сусіди хороші, приютили, в хату пустили.
Цієї ночі район знову потерпав від роботи ворожої важкої артилерії. Люди не постраждали. Тим часом до переліку територій, де тривають активні бойові дії, офіційно внесли і Покровську сільську територіальну громаду. Христина Венгеляускайте, Денис Єнеген, Факти ICTV. Єдині новини.